Привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні хочу показати вам новинки по догляду за обличчям, які я купила. Це сиворотки. Купила дві, тому що, щоб не було звикання і інколи потрібно різними користуватися. Тому користуюся вже десь півтора тижня, тому можу сказати свій відгук. Мені подобається. І подобається тим, що тут, бачите, з піпеточкою. І там ще був з вітаміном С, але в мене є вже з вітаміном С, тому не купувала, але теж мені подобається. Хоча різниці я особливо не бачу. Там, де український виробник, і це Іспанія, мені підходять. Хоча я розумію, що будь-яку сиворотку потрібно закривати кремами. Мені крема ніякі не підходять, тому користуюсь тільки сивороткою. Я розумію, що це неправильно, але такий мій догляд. У мене дуже простий догляд. У мене немає там чогось багато всього, але чим користуюся, які новиночки в мене є, я з вами ділюся. І раніше я ще купувала таку сиворотку для обличчя. І спочатку вона начебто була непоганою, і я вам про це казала. А далі пішло або звикання, теж там з піпеточкою, та я вам вже показувала. А потім, як пішло або звикання, або ще щось, не знаю. Зараз бажання, щоб користуватися нею, нема, але нічого. Тут ще трішки залишилося, то буду користуватися.
І знаєте, про що хочу сказати відносно сиворотки? Вона так впитується дуже добре, вона не відчувається на обличчі. Тому що колись в мене були сиворотки, і було таке відчуття, що хочеться змити. Тут такого немає, мені підходить. І така, її на обличчі не відчувається, але свою роботу вона виконує дуже добре. І це мені подобається. І ще сьогодні, я не знаю, як у кого, сьогодні дозволила собі трішки довше поспати, ніж це взагалі буває. І коли ти не за розкладом звичайним для тебе прокидаєшся, ти нічого не встигаєш.
Чи тут тільки я така, чи то дійсно так, от як ти звик вже. І я знов запізнююсь, знов я все не встигаю. Зараз іду по справах, ну то так. І думаю, треба ж своїм все сказати. А погода сьогодні чудова, плюс 5, але в повітрі відчувається як морозець. Сонечко, вітер, ну, все як завжди. Нічого не змінюється. Зайшла в Аврору подивитися, я ще їх не бачила, але чула від дівчат, що є такі шапочки на тарілочку одноразові, коли щось там накрити, поставити, воно, знаєте, як шапочка для душу, але це для харчових продуктів. Звернула увагу на те, що є акції, може кому буде цікаво із дівчаток. Але на касі запитала, чи немає таких шапочок на тарілочку, або я не бачу. Мені сказали, немає і вже довгий час немає. Раніше були, швидко їх розкупили, а зараз не завозять. Зайшла зараз в аптеку, дивлюсь, потрібні щіточки для зубів, будемо замінювати. Буду брати така актив. І так, скільки вони коштують? 125 гривень за одну щітку. І повинні бути такі, я не знаю, чи видно. Ні, тут тінь не видно. Ну, якщо то дома покажу. Так, дівчата мене запитували, купила я букет. Так, дівчата, купила. І він мені дуже подобається. І хочу, знаєте, про що вам сказати? Ну, коли я довго ходжу і дивлюся, а дивіться, як він підходить по тематики до цієї картини.
<laughs> Начебто і різні квіти, але квіти літа. Дуже чудово. Так я і роблю покупки. Якщо я прийшла, подивилась, сподобалось, не купила, пішла з магазину і забула, то це зовсім не моя річ. А якщо я вже декілька разів підходжу, дивлюся, то це моя річ, і я її купую. І зараз окремо кожну квіточку хочу вам показати, які вони гарні.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
І ось така ніжна.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
А ще я сьогодні заходила в магазин, там, де я купую косметику, дівчата з мого міста знають, купила таку брош. Я взагалі, в мене мамини броші є, і ті, що я купувала років 15 тому, але мені чомусь така сподобалась, вирішила купити. Не знаю чому. Як то кажуть, в руки стрибнула, і я купила. Така звичайна. Начебто і звичайна, але ні, я не під цей светр купувала, а такий в мене є, як горчичний. Але зараз приміряю, як воно буде. Так, не так. Ну, якось так. Я зробила собі кави. Відкрила шоколад чорний з малинкою. Ой, дівчата, такий смачний. І пригадую дитинство, от він за ароматом такий, Як з мого дитинства. У мене було, знаєте як, я вам вже казала, що ми жили в приватному будинку, і завжди, коли там на вулиці ми гралися, як діти, тато йде з роботи, і майже кожного разу це щось таке повинно було бути, щоб він не ніс шоколад. І шоколад був такий півник в чоботях намальований. І він завжди іде: Тетяна, іди сюди. Тетяна, до речі, на мене казав. Тетяна, <laughs> іди сюди. Ну що таке? Витяга, на. І я ж то, шоколадка, на вулиці всім пороздавала, поїли, поганяли. І це аромат того шоколаду. Ну, я не буду тут їсти на камеру, я вже так декілька штук з'їла. Але є такі аромати, які тобі нагадують дитинство. Угу. Вже попила кави, пригадала. Ні, це такий старенький в мене вже, кажу, так як є. І нове є, і все. Але чомусь думаєш, та під курточку, ну буду я затягувати ото нове, хоча, ну що я там піду, я навіть не буду там роздягатися. Я пішла там, поспілкувалася з людиною на вулиці, і я повернулася додому. Ну що я там буду одягати? Якщо б ми там десь заходили в кав'ярню, я знала, що ми будемо роздягатися і все, можливо б щось і нове оділа. А так, шкода. А чи правильно це, чи ні? Шкода для себе, хоча під курт. І це йдеш, і такий, знаєте, каламбур в голові. Ну, не під це. У мене такий новий є, я вам показувала вже свитер, це рижий, так. Це під нього я купувала. Не сюди. А це так, знаєте, щоб не шкода було, наділа та й побігла. І все ж таки, якщо в тебе йде якась стабільність, ти за розкладом просинаєшся, в тебе зовсім інший день. А коли ти переспав, начебто, здавалось, ти виспався, але якийсь ніякий. Ти нічого не встигаєш, тобі здається, що ти нічого не встигаєш. І така якась вялість, і ще щось, я не знаю. Потрібно прокидатися так, як я звикла, але сьогодні дозволила собі трішки зайвого сну зранку.
Але нічого доброго з цього не вийшло. І голова така якась вагітна трішки. Ні, це не з погодою зв'язано. Це в мене завжди, коли я пізно так прокидаюсь. Пізно це було 8:30. А завжди в мене стоїть будильник на 06:15. І то для мене норм. А це не норм. Це зайве. Погодка така сонячна. Весна відчувається в повітрі. Сьогодні яке вже? 25-те? Так. І ще 4 дні зими і буде весна. Все змінюється, все проходить. З часом змінюється все. Начебто все сказала, що я планувала вам. Бережіть себе, і все буде добре обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.